Чому ми завжди записуємо такі результати? Бо в людей такі проблеми є. Про них бояться говорити і бояться саме тепла.
Це я вспомнила, як ви сказали.
У вас, да, ви згадали, коли ми почали говорити за оці утворення, жировики особливо, да?
Да. Да.
У вас, ви кажете, був жировик, де він знаходився?
Да, отут, отут якраз.
Отут на внутрішній стороні ноги.
Внутрішній стороні, да. І він мені вже такий вирос, що мешало і таке, як без брюк там, да, вже воно мені аж терло.
Під час ходьби. Ви відчували, що воно вже вам заважає.
Звісно, вже аж терло, да.
Скільки років він був тут?
Ой, я вже не пам'ятаю, зразу маленький був, потім почав рости, рости.
Збільшувався, збільшувався.
А це якось, ну, года 4.
Ну, приблизно скільки років? Років 4.
Із маленького, потім великий став, да.
Виріс на більший.
То вже мені ще чоловік був покойник, а ти пойди його виріжи, що це ти? Ага, кажу, мо самі. А це почала ходити Нуга Бест. І це ось за півтора місяця замітила, що його не стало.
Ви в Нуга Бесті вже півроку, так?
Де 8 місяців.
8 місяців.
Да.
Півтора місяця назад ви помітили, що його не стало.
Да, що вже він менше і менше ставав, потім бачу, вже геть немає.
Менше і менше.
Я ж нічого сюди не вдівала.
Ви туди нічого не клали, ні.
Оце тільки що гріла ноги.
А, тобто тут якраз в цій області ви прогрівали ноги поясом тепловим, так?
Тепловий пояс, тепловий пояс, так. Да. І сюди вдівала ці, я весь час одіваю бандажі на коліна.
Бандажі. А, на коліна вдіваєте бандажі.
На коліна, да, і або сюди міняю, бо це ноги болять.
Це холодна кераміка на ноги. Скільки часу бандажі? Тоже десь з березня місяця, так?
З 8 березня, да.
Да. Ви одягаєте на ніч, ви завжди в них спите.
Да, весь час, і буває і днем, як сильно болять, то й днем.
То одягаєте вдень.
То вже легше стає, да.
І крокуєте на платформі.
Да, зимі крокую. І з бандажами все вдіваю на себе.
Практично за півроку, якщо так підсумувати, да, за півроку зникла, зовсім зникла.
Ну, то да, воно зникли повністю, нема навіть місця.
Супер.
Я вже й зеркало брала, думаю, десь перемістилося.
Може, кудись переїхала, да?
Да, не, немає.
Немає. Все нормально?
Я сама в шокі.
Ви в шокі, ви задоволені таким результатом?
Конечно, ну, конечно. Ну, мені весь час сказали, пойди, хай тобі його виріжуть.
Тобто ми...
Бо його сестра старша обращалась, у її на плечі був, і вирізували. То вона до мене, да, удаляли.
А, і видаляли.
Вона каже, пойди раніше, да хай удалять, що ж ти будеш з ним ходити.
Угу. Тобто за півроку в Нуга Бесті, використовуючи все обладнання практично, у вас зникла ця велика шишка.
Да, і він іще. Да. Жировик цей.
Ви рекомендуєте людям з подібними проблемами користуватися обладнанням і виздоровлювати?
Конечно. Нема даже й сумніву. Пользуватися, да, обладнанням. Да, да, виздоравлювати. Отут шишка в мене була велика, вже маленька. Ось, ось, ось.
Отут на руці, да? Тут ви носите постійно кераміку.
Гулька. Ну, вона була велика, да, так як ви кажете, оце теж.
Угу.
А ось вона маленька стала.
Це теж була багато років, я так зрозуміла.
Ну, да, наверное, вже ж від браслета так. Ну, весь час ношу.
Ви носите на руці браслет. Супер.
Да, я дуже рада, да.
Тобто радите людям з такими проблемами носити і носити кераміку на собі.
Ходить, посещать Нуга Бест. Да, носить кераміку.
Супер.
Да, да.
Дякуємо, Тонечка.